За матеріалами СБУ до 13 років тюрми заочно засуджено колаборанта з Луганщини, який вступив на службу до окупаційної поліції. Колаборант добровільно склав присягу на вірність терористам і приєднався до окупаційних правоохоронних органів. Як встановило розслідування, уроженець селища Мілове Луганської області раніше працював у патрульній поліції, а згодом став заступником начальника пожежно-рятувальної частини в рідному населеному пункті.
З початком повномасштабного вторгнення він відмовився виїжджати з селища, а після швидкої окупації склав присягу терористам і влаштувався на службу у фейковий Міловський районний відділ внутрішніх справ МВД ЛНР. Після незаконного приєднання Луганської області до РФ колаборант став інспектором так званого відділу Міністерства внутрішніх справ Росії Міловський. За свідченням очевидців, фігурант також брав активну участь у пропагандистських заходах окупантів.
Його засуджено до 13 років тюрми з конфіскацією майна. Окрім того, йому заборонено обіймати посади в органах державної влади, місцевого самоврядування та органах, що надають публічні послуги, строком на 15 років.